Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами робимо аплікацію рухливу Божу корівку. Для цього нам знадобиться з вами картон або двосторонній кольоровий папір, такий більш тверденький. Ми відміряємо на листочку картону А4 в ширину 2,5 см і відрізаємо полосочку, згинаємо її навпіл. І далі на згибі згинаємо як самольотик куточки один до одного, до серединки, так, щоб вони в одну лінію зійшлися. Далі ми трошечки їх ножицями загибаємо, щоб гарненько лінії трималися. Розгортаємо трикутнички і загибаємо трикутнички у серединку. Така форма в орігамі є лягушечка, то це дуже на неї схоже. Отже, ми куточки загнули всерединку, і у нас ось таким чином буде відкриватися ця полосочка. Далі ми з вами обводимо коло або циркулем, або просто рукою промальовуємо розміром 5-6 сантиметрів в діаметрі. Розрізаємо коло навпіл. Далі приклеюємо клеєм лише верхню частиночку і приклеїмо до верхнього трикутничка, так, щоб він не виходив за межі трикутничка верхнього. Далі домалюємо з вами ще два крильця, таких самих за розміром по висоті, як і крильця Божої корівки верхні червоні. Згинаємо папір вдвоє та вирізаємо одразу два крильця у формі капельки. Так само ми з вами промазуємо клеєм лише верхню частиночку і приклеїмо до нижнього трикутничка, який згибається. Наступний крок: ми з вами вирізаємо серединку. Серединка не повинна бути ширшою за ширину полосочки, тобто приблизно 2 см ми малюємо, і форма з загостреним куточком, як овальчик і загострений куточок. Далі ми вирізаємо і приклеїмо повністю на нашу заготовочку. І беремо чорний фломастер для того, щоб обвести, промалювати лінії і намалювати серединку. Так, щоб приклеїти, нам ще треба відрізати кусочки по формі трикутничка, щоб приклеїлось до серединки. Ось таким чином. Так. Далі фломастером наводимо контур і прямі лінії по тілу нашої Божої корівки. Далі ми складаємо і Підправляємо, якщо крильця ростуть, приклеїлись трошки неправильно. Для цього треба верхню частинку відігнути. Відігнули верхню частиночку по максимуму до місця, де починаються трикутнички. І таким чином, завдяки цьому, у нас буде з вами рухатись наша корівка. Зафарбовуємо верхній трикутничок чорним, домальовуємо невеличке напівколо і посерединці ще одне маленьке напівколо, менше за розміром в два рази. Це головка. Домальовуємо два вусика і два білих ока. Можна промалювати коректором. А також малюємо чорні цяточки нашої корівки по її крильцям. Один посередині і по три по краях. На цьому наша робота завершена. Чекаю на ваші фотографії. Всім гарного вечора!